З початку року ріст в Росії було 1,6%. Там зараз, в четвертому економічне, зараз ми говоримо з вами, що кінець четвертий квартал 0 цілих.
Економічно.
Тобто я можу говорити про те, що економічна ситуація в стагнації. Економіка. Ми можемо говорити про те, що сьогодні Росія нема звідки брати грошей. Єдине, що працює, це домовленості з Китаєм і там, давай говорити відверто, зброя, то, що вони сьогодні виготовлюють, все це допомагає Китаю.
Так. Через там Північну Корею, там всякі історії.
Це перше. І друге, це ВПК. Тобто, як ви вважаєте, дивіться, вони, де пекли хлеб, сьогодні виготовлюють зброю. І про це ми знаємо. Це все шахеди, дрони і інша зброя. Невже ви думаєте, люди, що зараз чмо закінчить війну? Я ніколи це не повірю.
І що він буде з цим все робити, да?
Чому? Тому що, дивіться, все тримається на ВПК, розумієш?
Тропік тебе, до речі, уточнює, чому саме до вересня вони тягнуть?
А тому що в вересні зустріч між Сі Цзіньпіном і з ЧМО. І після цього, коли вони зустрінуться і поговорять, вони будуть думати, як розрулити ситуацію. Тому що, якщо ви побачили, вчора було офіційне повідомлення від ЗМІ Китаю, МЗС Китаю, вибачаюсь, що Китай підтримує мирне урегулювання конфлікту між Росією та Україною.
Так. Перші кроки.
Просто послухайте. Я хочу сказати, я говорив про це і можу сказати ще раз. Єдина людина, яка може закінчити цю війну дуже швидко, це Сі Цзіньпін.